Хто з блогерів дискредитує мобілізацію і волонтерів, і поговоримо, як розпізнати псевдоекспертизу. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному громадянину. От український блогер Олексій Оскер для дискредитації обрав волонтерів. У своїх відео він звинувачує благодійні фонди нібито у відмиванні грошей.
В сфері бізнесу на крові під названням благодійність, фонди, збори, донати. Я зараз, називаючи ці речі, маю на увазі конкретно людей, які на крові, на смертях заробили сотні мільйонів гривень. Це Притула, це Пінчук, ну, шестерка ж Пінчука Притула, це Стерненко, це Чмут, це Гороховський Монобанк, це Лачин. Ну і в сфері бізнесу цього на крові, звісно, організація Unity 24 є монополією.
Насправді, усі благодійні фонди і волонтери, яких згадує Оскер, постійно звітують про витрачені кошти. Наприклад, звітність фонду «Повернись живим», головою якого є Тарас Чмут, можна перевірити на офіційному сайті. Така ж опція є на сайті фонду Сергія Притули. А блогери Сергій Стерненко та Ігор Лаченков постійно публікують звіти від військових на своїх сторінках в соцмережах. Сам Оскер теж називає себе волонтером, але його дописи про збір коштів швидше насторожують, ніж викликають довіру. Здебільшого це емоційні публікації без жодної конкретики. Наприклад, у вересні Оскер оголосив збір на аптечки для Покровська. Яка кількість аптечок потрібна? Кому саме? Яку суму потрібно зібрати? Нічого з цього не було вказано в дописі. Аптечок потрібно багато. Все, що написав Оскер. А ось ще одна публікація. Тут Оскер нібито збирає гроші на систему. Пише, що потрібно 6 тисяч гривень. Але знову не надає жодної інформації. Що це за системи, яку кількість він планує купити і якому підрозділу збирається їх передати. Де і як планує звітувати про витрачені кошти, блогер також не говорить. Деякі звіти можна знайти на фейсбук-сторінці Оскера. От тільки виглядають вони не менш дивно. Наприклад, ось Оскер публікує допис, у якому стверджує, що всі гроші нібито витратив на закупівлю допомоги на Вугледар. Про це невідомо. 7 жовтня на фейсбук-сторінці Оскера взагалі з'явився дивний допис. У ньому він просив допомогти заправити автомобіль, який нібито мав вести гуманітарну допомогу на Вугледар, хоча українські підрозділи вивели з міста ще 2 жовтня. Усі ці дописи викликають більше питань, ніж відповідей, особливо якщо зважати на те, що у 2021 році Оскер фігурував у справі про продаж посади голови Миколаївської ОДА за 600 тисяч доларів. Тоді його затримали і, за інформацією руху «Чесно», через рік суд відпустив Оскера під домашній арешт. А взимку 23-го року Служба безпеки України повідомила Оскеру про підозру за дискредитацію Збройних сил та підготовку фейків для ток-шоу Соловйова.
Відео Оскера регулярно використовували російські пропагандисти для проведення інформаційних операцій. Як з критики волонтерів і влади Оскером стирчать вуха Росії, ми вже розповідали у нашому відео. Рекомендую його переглянути, щоб зрозуміти, як блогер розділяє українців і чому це грає на руку ворогові. Досі думаєте, що ваші 20 гривень нічого не вирішать? Не думайте, а мерщій скидайте їх на перевірений збір. Пам'ятайте, кожна гривня, яку ви направляєте на підтримку Сил оборони України, має значення.